Вітаю! Сьогодні знову буде розмова про GoPro одинадцять, а саме про його енергоспоживання, про його батарейки, про його альтернативні способи підключення до джерел живлення. Отож, зараз записую відео на iPhone дванадцять Pro. Звук при цьому записується на ось таку систему Wi-Fi Ulanzi A M вісімнадцять Pro. Якщо вас зацікавив звук або зацікавили гаджети, які я вам покажу, то під цим відео буде посилання, де я їх придбавав. GoPro одинадцять. Форм-фактор такий самий, як в десятки і в дванадцятої. Відповідно, батарейки в них за розмірами і характеристиками ідентичні. Починаючи з десятої версії, у стандарті йшла батарейка із синіми полосами. Батарейка із білими полосами була як альтернатива і купувалась за додаткові гроші. В десятки ці батарейки стандартні були з синіми полосками. Але починаючи з одинадцятої версії і закінчуючи дванадцятою версією, ці батарейки із білими полосками, і вони називаються ендуро. Ось у комплекті із GoPro одинадцять конкретно йде одна батарейка. Те ж саме стосується і GoPro дванадцять. У базі з самою екшн-камерою йде одна батарейка. Ось це є ендуро. Чому її поставили і замінили ту синю батарейку? Все тому, що ця батарейка краще працює у критичних температурах, як плюсових, так і мінусових. Однак є багато але, але, але. Діло в тім, що як сині батарейки, так і ці білі, не дивлячись на те, що вони оригінальні, буквально за рік, можуть навіть за менший період, трохи більший, здуватися. І це пов'язано не з тим, що сама батарейка неякісна. Діло в тому, що якщо ви будете часто перегрівати свою камеру, а це відбувається, якщо не робити їй охолодження так, як потрібно, то ось такі батарейки перегріваються, їхні елементи виходять з ладу, процеси хімічні проходять швидше набагато і вони здуваються, тому що ось це все-таки м'яка частина батарейки. І це саме стосується і неоригінальних батарейок. Не потрібно доводити свої GoPro до температури кипіння, тому що в першу чергу страждає батарейка, в другу чергу карта пам'яті і далі вся GoPro може вийти з ладу. Отож, в базі йдуть ось такі батарейки, вони на тисячу вісімсот двадцять міліампер, і їх вистачає, ну тут важко сказати, тому що все залежить від того, в якому вирішенні ви знімаєте, як довго ви знімаєте, чим ви додатково користуєтесь, тому Казати конкретні цифри я не буду, тому що в мене буває навіть таке, що якщо я довго просто знаходжуся в режимі пошуку у цій GoPro свої, або коли я вмикаю її Quick меню на своєму iPhone дванадцять Pro, то ця батарейка запросто може за хвилин двадцять-тридцять втратити до десяти відсотків. Тобто тут багато є але, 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 тому що тут і Wi-Fi є, і Bluetooth є, і джі пі ес, і це все впливає на розхід такої батарейки. Отож, що ж робити, якщо у вас батарейка одна? Звичайно ж, багато з тих, хто купує GoPro одинадцять, купують додаткові батарейки. Одну, дві, п'ять, як кому скільки потрібно. І альтернативою може бути як заводська батарейка оригінальна синього кольору від десятки, так і більш прогресивні, ось ці ендуро, які поставляються вже на одинадцяту та дванадцяту GoPro. Відповідно, ці батарейки коштують великі гроші. І не кожен готовий дати ці великі гроші за те, щоб придбати ще кілька таких батарейок. І тому сторонні виробники випускають свої аналоги, так скажімо, ось цих батарейок. Зокрема, ось є така компанія Telesin. Це китайська компанія, яка повністю націлена на те, що випускає дуже багато аксесуарів, як для GoPro серій, так зараз і для серій ді джей ай, і також для Insta триста шістдесят. Тобто робота компанії Telesin полягає в тому, що вона виготовляє різні аксесуари, які допомагають полегшити життя власникам, зокрема GoPro одинадцять, і до того ж ці аксесуари дешевші за оригінальні продукти. Отож, ось це є батарейний блок. У його комплектацію входить ось такий шнур Type-C ю ес бі. Це для того, аби підключати цей блок до живлення і заряджати батарейки. Потім йде, власне, ось такий блок. Він тут не самостійний, він разом із трьома батарейками. Причому батарейки ось такі жовтенькі, як бачите. Тут зазначено, що вони підходять на десяту, дев'яту версію. Діло в тому, що коли я придбавав ось цей батарейний блок, у мене в наявності була GoPro десять. Однак цю GoPro десять я продав, так як вийшла одинадцята. Я побачив, що в одинадцятій є такі функції, які мені більш потрібні. І тут і сенсор більший, і є ряд функцій, які покращені в порівнянні з десяткою. Тому я десятку продав, придбав одинадцяту, проте ось цей блок разом із його батарейками продавати не став. Отож, ці батарейки у мене Ось такого формату. Е, такі самі батарейки ви можете зустріти і з написом одинадцять, і дванадцять, тобто Telesin просто тут зазначало по ходу виробництва свого, на які модельки підходять. Але якщо там зазначено одинадцять, дванадцять, то не значить, що вони не підходять на десяту і одинадцяту версії. Вони всі взаємозаміняємі. Проте, як показує практика, це рулетка. Зарядний блок виготовлений якісно, він з пластмаси. Тут спереду стоять три діоди, які показують ступінь зарядження акумуляторів. Тобто, якщо вони розряджені повністю червоненькі, якщо заряджені зелененькі. Ось тут, якщо поставити в блок зарядки, то світиться синеньким, тобто показує, що живлення йде. Ось тут всередині є два посадкових місця під мікро ес ді картки. Зараз я вам продемонструю, як проходить заряджання цього ось блоку. І далі розкажу, в чому суть, в чому нюанси при купівлі таких от батарейок. У мене є ось тут пауербанк, це пауербанк від Xiaomi, він на двадцять тисяч міліампер. Ось я беру шнур, ось цей зарядний кейс, підключаю. Ось засвітився синенький діод і спереді червоненькі. Вони в мене заряджені, тому посвітило червоненьким лише трохи. Також ви можете цим кейсом зарядним користуватися і заряджаючи оригінальні батарейки від GoPro. Ось так само, бачите, вставляєте і зарядка йде. Тут проблем якби немає. Але проблеми існують у іншому. Випускаючи ось ці батареї, Telesin, мабуть, не контролює їх якість. Тобто це є для вас рулетка. Можуть бути якісні, можуть бути неякісні. Пояснюю, у мене була Osmo Action першої генерації. Я тоді придбавав до неї теж телесіновські акумулятори. І сталося так, що ось буквально кілька місяців і одна із батарейок просто вийшла із ладу. Сталося це раптово. Зарядив батарейки, всі батарейки були заряджені нормальні. Поставив одну, пройшли зйомки, дивився, що батарейка підсіла, поміняв її на іншу. Інша батарейка показувала заряд сто відсотків. Через двадцять хвилин вона обнулилася і камера взагалі вимкнулася. Прийшовши до себе в номер, я взяв третю батарейку, вставив і Osmo Action запрацювала. А та батарейка після того вже заряджалась дуже швидко і розряджалась так само. Тобто з нею була проблема. Показую вам, що є з цими батарейками. Це батарейки куплені на GoPro десять. Періодично я їх підзаряджав.
На десятки я їх не перевіряв, так як доки ці батарейки до мене прийшли, я вже GoPro десять продав. Значить, дивіться ситуацію. Ось ця батарейка, зараз я вам покажу її візуально. Візуально вони ідентичні. Ось так, якщо взяти зад, вони ідентичні, проте переду телесіна, як бачите, заокруглений. Контакти в них е, теж виготовлені по-різному. І зараз я вам покладу цю батарейку і продемонструю, що ви побачите. Я вже це зробив, і от я був в шоці. До речі, я вам зараз покажу, яка температура у мене в кімнаті. Ось. Температура більше двадцяти градусів тепла. І зараз я вам продемонструю, що видає GoPro одинадцять на цій батарейці. Як бачите, ця батарейка працює чудово і проблем якби немає. Як класно. Чому я вам це показую? Тому що буквально кілька днів тому у мене в кімнаті було п'ятнадцять градусів тепла. І одна батарейка показала так, як зараз, сто відсотків все нормально. Дві інші батарейки показали, що батарейки замерзли. Я вам вставлю цей епізод, тому що я його відзняв. Показало, що дві батарейки замерзли при плюс п'ятнадцяти. І потрібно їх або замінити, або якщо я буду на них знімати відео, то камера відключить передній і задній дисплей. І дійсно, як тільки я вмикав запис з відео, включався передній і задній екран, проте запис ішов. Закривати дверку не буду, просто пробую вімкнути. Ось, будь ласка. Батарейка розряджена, показує, однак вона працює і показує, що низька температура акумулятора. Температура акумулятора камери опустилась нижче нуля. Тобто, як бачите, ось ця, цей варіант, що низька температура, це не пов'язано із навколишнім середовищем, а це пов'язано з тим, що сама програма GoPro одинадцять запрограмована на те, щоб хитро зроблено, запрограмовано на те, щоб ви працювали із оригінальними батарейками, а от якщо не оригінальні, то таким чином воно їх блокує. Теж видає низька температура, проте GoPro працює. Отож, отака ситуація. Зараз більше двадцяти і всі батарейки показують, що все нормально, все працює, ніхто не замерз. Але е, ось чомусь е, при плюс п'ятнадцяти на цих батарейках GoPro показала, що морозно і їй не хочеться працювати ось на таких батарейках. Отож, будьте готові до таких от нюансів. І в комплекті до цих батарей ще йдуть ось три кейси. Це якби класна штука, тому що ви зарядили, вам не потрібно постійно тримати в цих кейсах, ви заряджені батарейки просто перекладаєте ось в такі кейси і далі транспортуєте, куди вам зручно. Такі кейси зручно поставити і ними зручно користуватись. І, звичайно ж, йшла ще інструкція. Інструкція ось так виглядає, вона на двох мовах: китайська і, звичайно ж, англійська. І тут от є піктограмки, показано, що собою представляє індикатор, як заряджати, куди вставляти що. Однак погано, що ось цей блок не має власної батареї. От як на кшталт Ulanzi. Ulanzi ця система Wi-Fi звуку має в собі влаштовану батарейку, і ви заряджаєте цей кейс, потім носите його з собою. Якщо ось, припустимо, мікрофон розрядився, ви без додаткового джерела живлення можете підзаряджати у цьому кейсі. З цим це не прокатить. Свого власного акумулятора цей кейс не має. Слідкуйте за такими акумуляторами, періодично їх не забувайте підзаряджати, тому що, до речі, як стандартна батарейка, так і ось ці батарейки, вони мають саморозряд. І причому це теж залежить від температурного режиму. Чим холодніше, тим розряд більший. Чим тепліше, тим розряд менший відповідно. І незалежно від того, чи батарейка знаходиться, ось, припустимо, в GoPro, чи вона знаходиться окремо, вона розряджається. Правда, якщо поза GoPro-шкою, то вона розряджається менше, повільніше. Якщо в GoPro, то вона розряджається швидше. Тепер на рахунок перегрівів. Давайте я зараз вам поставлю її на штатив і все продемонструю. Буду використовувати ось цей металевий перехідник, який я вам показував у попередньому відео. Для чого я його купив, я також вам розповів, тому що ось цей металевий перехідник допомагає забрати тепло, яке виділяє ось ця камера. Значить, накручую на цей штатив. Для чого я ставлю на штатив? Для того, щоб дещо вам продемонструвати. Цей штатив я не використовую взагалі-то для GoPro, це просто зараз для демонстрації тих нюансів, які я хочу вам розповісти і про які я щось не бачив в відео. Значить, дуже багато жаліються, що камера перегрівається у кімнаті, камера перегрівається при якихось блог, ось таких як зараз розмовних. І що я пропоную, яку пропоную альтернативу? По-перше, зняти ось цю е, кришку і витягти батарею. Звичайно ж, і тоді тільки вести запис відео. Розумію, багато хто в шоці буде, як вести запис, якщо я витяг батарею І що тепер робити? Все дуже просто. Припустимо, ви берете пауербанк і берете ось цей перехідник Type-C U S B C. Дивіться, я підключаю до пауербанка іншим боком Type-C, роз'єм Type-C я підключаю до е, GoPro. Значить, ось поверну так екранчиком до вас, вмикаю GoPro. Що ви бачите? Бачите, що батарейка показано, що її немає попросту, проте зображення на екрані ви бачите. Покажу вам навіть більше. Як бачите, камера записує і це все робиться без проблем. В чому суть? Тут стоїть контролер, який контролює, чи є батарейка, чи її немає. Проте, якщо її нема, він переходить на систему живлення альтернативну. Тобто зараз харчується із мого пауербанку. І таким чином у вас тут все відкрито. Харчування із пауербанку, який знаходиться зовні. Тобто, думаю, мій посил ви зрозуміли. Камера попросту не перегрівається і ви можете записувати так годинами. Тобто, ви зрозуміли, думаю, якщо ви знаходитесь в приміщенні, ви хочете вести свій блог, селфі, хочете е, інтерв'ю якесь брати, ще якісь нюанси, коли хочете використовувати цю камеру в приміщенні, парниковий ефект, скажімо так, ви просто берете павербанк, під'єднуєте батарейку цю виймаєте, під'єднуєте до ось такого павербанка і записуєте стільки, скільки вам потрібно. Батарейка е, буде працювати ось ця павербанка нормально, відповідно, GoPro не грітиметься. Якщо ви на вулиці, що робити? Однак ви хочете записувати відео, причому погода суха. Для цього є ще один альтернативний метод. Ось є така кришка, в цій кришці є ось такий лючок. Просто встановлюєте таку кришку, тому що на вулиці пил, я це розумію. Встановлюєте таку кришку, закриваєте її. В цей лючок знову ж таки вставляєте провід від пауербанка, вмикаєте камеру. І ось камера знову у вас працює. Ви йдете і записуєте відео. Знову ж таки, камера не буде перегріватися, так як батарейки нема джерела виділення тепла. І знову ж таки, ви зможете записувати дуже довго. Причому я придбав ось такий довгий шнур, він має три метри. Як ви думаєте, для чого? Все доволі просто. Якщо ви ведете селфі-блог чи хочете щось показати, проте ви користуєтесь штативом, просто ось такий провід протягуєте, припустимо, через рукав куртки, закидаєте цей пауербанк собі в кишеню, у рюкзак, в сумку. І таким чином ви можете користуватися е, теж необмежено GoPro-шкою. Те ж саме стосується і холодної пори. В холодну пору, як ви знаєте, павербанки якісні, вони не перехолоджуються. Відповідно, камера не буде вам показувати, що їй холодно, що потрібно міняти батарейки, тому що вони замерзли. І таким чином ви теж будете це все знімати дуже і дуже довго. Однак, якщо ви користуєтеся у дощову погоду, під водою, тоді вам по-любому потрібно використовувати його стандартні батареї або альтернативні. Проте зі стандартними батареями ви можете бути більш впевнені, ніж з альтернативними. Чому, я вам показав вже. І в мене є ще один аксесуар, який можна використовувати в комплекті із цією камерою. І цей аксесуар теж Powerbank, проте він доволі специфічний. Він від компанії Ulanzi. Ось так він виглядає в такій коробці. Це B G три Powerbank на десять тисяч міліампер. Зараз я вам покажу, як, як він виглядає всередині. Тут є так само інструкція, інструкція на китайській і англійській мові. І далі ось так солідно представлений ось цей Powerbank. В комплекті знову ж таки йде шнур, правда він короткий, для того, аби заряджати ваш Powerbank, відповідно, і для того, аби харчувати вашу GoPro-шку. Проте він закороткий, тому він для того, щоб підпітувати GoPro одинадцять не піде, вам потрібен ось такий довгий шнур. Далі йде, власне, тринога. Тринога доволі якісна. Вона хоч і пластикова, проте ось тут накінечники всі резинові. Тобто, якщо ви ставите на якусь поверхню, бачите, у вас е, ваш пауербанк їздити нікуди не буде, він ніби прилипає. Тут якісно, тут теж прорезинено все. Тут теж пише Ulanzi міні-трипод, тобто це окремий елемент, який можна придбати, певно, і окремо. І от, власне, сам Powerbank. Ось це він собою представляє ось таку, такий циліндр, доволі зручно його тримати. Він нелегкий, проте важкість не така серйозна. Тут так само якась така силіконова резина. Вказано, що це модель B G три на десять тисяч міліампер і може брати на себе енергію та видавати п'ять вольт три ампери. Так само тут прорезинена площа. Ось я GoPro прикрутив. Ось так виглядає. Відразу у вас рахуйте селфі штатив.
Такий є. Ви можете ось йти, вести блог і відразу схарчувати від такого павербанку. Погано те, що тут немає ніяких кнопочок, аби перевірити, наскільки заряджений цей пауербанк. Вам потрібно просто це робити навмання. Значить, ось цей роз'єм відповідає за те, щоб заряджати пауербанк і також заряджати вже від пауербанка інші пристрої. Припустимо, якщо у вас провід Type-C, Type-C з двох боків, і ми знаємо, що у GoPro Type-C, ви просто під'єднуєте Type-C роз'єм, сюди так само Type-C, і відповідно GoPro буде харчуватись. Якщо вам потрібно зарядити пристрій, так само через цей самий роз'єм. От зараз я вам продемонструю, як він заряджається. Ось підключаю пауербанк, і ось тут, бачите, синенькі от блимають діодики. При цьому спереді зелененький. Тобто навіть під час зарядки ви можете тут же брати і підпітувати ту, той аксесуар, який вам потрібно. Ось тут ю ес бі роз'єм. Під'єдную ю ес бі провід. ю ес бі роз'єм призначений для того, аби лише віддавати енергію. Отож, і другий кінець під'єдную до нашої GoPro. Ось я її вімкнув. GoPro знову ж таки показує, що е, немає основної батарейки, проте вона може працювати від ось цього пауербанка. Так само вмикаю ось відео, і відео пішло. Це теж е, дає вам можливість не перегрівати вашу GoPro. До того ж ви можете ось таким чином вести блог, коли вам потрібно, тримаючи в руках власний пауербанк і GoPro, і вести е, відразу якусь альтернативну е, бесіду. І ще один варіант, якщо ви ведете якесь інтерв'ю чи селфі-блог, під'єднуєте знизу ось цей трипод, ставите трипод на поверхню якусь і далі собі ведете ось цей самий блог. Ось так, таким чином. Тобто доволі класна альтернатива стандартній батарейці. Окрім того, цей павербанк ви також можете використовувати не лише на GoPro, ви можете його використовувати і, припустимо, для підзарядки вашого смартфона, вашого iPad, вашого планшета. Також, якщо навіть є у вас фотокамера, ви також можете ставити її ось через штативне гніздо, під'єднувати через пустишку до ось цього павербанка, і таким чином ви можете і тримати камеру, припустимо, ви ведете відео, тримати камеру і знімати відео, і буде харчуватися камера від цього, або поставити на якесь місце альтернативне і вести, знову ж таки, селфі-блог. Також, якщо у вас просто немає ось такого трипода, є лише під руками ось Цей павербанк не обов'язково використовувати його лише як елемент живлення. Ви можете його просто використати як елемент штативу. Тобто не заряджати якийсь предмет, а просто на ньому утримувати той предмет і так само використовувати для тих цілей, які вам потрібні. Цей паувербанк ви сміливо можете брати і в літак, тому що він не буде рахуватися якимось таким забороненим предметом. Отож, я вам показав зараз два джерела, які в мене є для живлення, власне, GoPro. Це батарейки, основна батарейка, альтернативна батарейка, паувербанк ось такого типу, паувербанк ось такого типу. І показав варіант, як заряджати і як користуватися цим гаджетом взагалі без батарейок. Для того, аби писати довго і при цьому камера не перегрівалася. Думаю, це відео стане вам корисним. Можливо, ви знаєте ще якісь методи, як можна забезпечити живлення цієї GoPro і при цьому зробити так, щоб вона не перегрівалась. Будь ласка, у коменти під цим відео. І це цікаво і мені, і тим людям, які переглядають зараз ось це відео і, звичайно ж, спускаються у коменти. Отож, думаю, сьогоднішнє відео вам було цікавим, ви знайшли щось нове. Хто це все знав, просто е- підтвердили те, що вони дійсно на правильному шляху і дійсно правильно користуються GoPro десять, одинадцять, дванадцять. Хто не знав, буде знати, як користуватися. Тепер, думаю, на ті люди, які боялися GoPro після цього відео, дехто з вас теж зрозуміє, що GoPro не така страшна, як її малюють. В основному це все розраховано на рекламу інших брендів, тому бренд GoPro виступає як еталоном, так і навпаки антиподом. Тобто, щоб інші бренди на фоні GoPro виглядали краще, значить потрібно що зробити? GoPro одинадцять попросту по-народному опустити. Тоді, якщо її правильно опустити рекламні ходи, тоді та альтернативна продукція відразу в очах людей піднімається. А якщо про це говорять ще й багатотисячні, багато десятків тисяч, стотисячні, мільйонні такі блогери, то в, такі, в, в очах людей взагалі такі блогери виступають еталоном, і їм ніби як богам вірять, то, що вони сказали, те все правда. Не вірте, дивіться навпаки блогерів з невеликими переглядами їхніх відео, з невеликими кількістю підписників, тому що такі блогери поки що не пов'язані з рекламними агенціями, поки що не пов'язані з фірмами, які хочуть просувати свій продукт, а тому говорять, що правду. Один із них є я, тому підписуйтесь на мій канал, і тут ви завжди знаєте правду про ті чи інші гаджети.